Ай, шифеня, шифеня, йолки-палки, ти, блін, як не тої весною з підшипником накриєшся, то цієї весни. Бог зна з чим, друзі. Привіт, друзяки. Отакі сільські трудні. Робота на землі. Коротше, каткували ми, каткували, ну я каткував, і Олена каткувала. І лиш хрусь. І щось тер-тер-тер-тер-тер-тер-тер-тер їде і щось тре. Щось тре, а що тре? Не знаю. А, йолки-палки. Струя, як у молодого. Коротше, коротше, друзі, не знаю. І капець. Це просто капець, я вам скажу. Це просто, це просто, ні, це не капець, але сіяти кукурудзу. Культивувати треба. Під соняшники, під кукурудзу. І щось треба дивитися. І що я не знаю, по правді. Слухаю там, воно не проскакує, розумієте, що не проскакує. Їде все нормально, але якийсь побічний звук такий. Начебто тут, а віддає оттуди. Болить в спині, віддає в пальці. І я вже не знаю, друзі, що слухав звідти, слухав звідти, що до чого, що як. Кинем на карти, ну що робити? Кинем на карти, зараз подивимося. Ну то, що ти валет козирний, я знаю, а що ж поломилось? Десятка хрестова. Десятка хрестова. Ну хрест це, це доволі ситуацію правильно каже. А що ж таке десятка? Ану, ану подивись. Один додати три, чотири додати два, шість додати чотири. Друзі, туди потрібно лізти. Ну карти ж не бреш. Туди. Вскриваємо кришку, зараз будемо бачити. Ух-ух-ух, ключики, де ключики? Мені ще здається, що це діло, діло тут заховане. Щось мені так кажеться. І хочете вірте, хочете не вірте, завтра кров з носа. Потрібно їхати на неділю дощі, ну там на неділю вірогідність не сильно велика. А з понеділка дощі хочеться засіятись, не те, що хочеться, а просто. І основне, коли вмикаю передній міст, передній міст, то починає інтенсивне таке шаркання, більше. Тобто тут щось зв'язано з цією роздаткою, чи як воно там, ця штука-друка, яка вмикає. Щось мені так здається, ну, побачимо. До... Їде нормально, що їде немає. Якби щось у коробці, мої такі думки, Якби щось у коробці, то ривками би їхав, чи прошаркувало, чи щось, ну, якісь такі іначе були б ці штуки. А, а це не, не в коробці. Моя думка, це щось тут. Ну, щось, що тут, я не знаю. Потрібно краще перед такими речами залізти в інтернет до, до порадників. Але ж поки зараз почнеш, уже стемниться, а завтра в десять годин виїжджати і мотлошити, бо я не встигну. Щоб до вечора позакривати ті ділянки і післязавтра сіятись. Після, післязавтра дощ. Якщо цей Валерчик підведе з чимось серйозним, то не знаю. Просто не знаю. Але думаю, що все буде добре. Це не сильно. Зараз я відкрутю, вскрию, подивлюсь, масло хоч не витікає, ні, якраз. Так, щоб цього відкрутити, мабуть. Зараз вскрию. Угу, треба чимось підвернути. Викруткою молоточком легенько збоку підтягнув, доволі, доволі трималося, доволі сильно трималося. Ну, і що ми будемо тут бачити? Ми бачимо раз, два, три шестерні. І ще з літру, з літру з цього. Ну, що ж таке? Що, малий, що тебе болить? Моргни якимось оком. Все нормально. Все нормально. Так, Шарик. Шарик, ти де взявся, Шарик? Шарик, він тут вже не, не має бути, не годин стати. Не видно нічого, да? Як ветврач корову злучає, так само і зараз я на помацки. Є щось. Є, щось посипалось. Вон шарик. Ну, якщо шарик тут, то це. Це підшипник, друзі. То це якийсь підшипник. А де ж він тут знаходиться, той підшипник? Де то тут підшипник той знаходиться, га? Все нормально, ходить. Все нормально. Що ж тебе? Що ж ти так, дружок? А, є, є подруга. Є подруга. Третя шестерня. Зверху, вниз. Ну там це ще ж повинно бути ще якась шестерня, чи ні? Ага. Третя шестерня. Зараз я вже зіляю.
Зіляю з цієї з роздатки. Чи як воно там мастила? Цей тап. Бо там теж воно тут о, яку сторону крутити. І присвітим туди. Мені здається, там ще повинна бути ще одна шестерня, яка сама оцей передок круте, заходить на ту. Ух, отакло тут небагато має бути. Так, це ставлю. Десь поставити, бляха-муха, щоб загубити. Такі справи, друзі. Такі відео на відео цікаве. Життя. Не розчаровуватись. Ну, желізо, що зробиш? З тими поломками, які він... Не буду казати нічого вже. Не буду казати. Тече, цюркає. Так, ну що, присвітимо, подивимося, що там. Так, є, он, бачите, там ще нижче на, на тому вже напередок, що йде вал. А ось оця, он, отакий цей звук і був. Не нащерблено нічого. Не, начебто все пучком. На шестерні в прекрасному стані. Якість, якість доволі, я вам скажу. Так. Це після трьох років і трішки експлуатації. Ось, від підшипника ця сама лента, в якій шарики закопані. Шарик, он вона, якщо вам буде видно. Вон, бачите. М. Розлетівся паразит. Не знаю, що це можна казати, да? Можна? Ну, паразит це ж паразит, ну що, шкідник. Він не шкідник, виконував свої функції прекрасно. Вон можете побачити внутрішності шифенчика, дивіться, який вал. Все таке непогане. Непогане. Шифень. Тобі не соромно, ми тебе так роздягнули. Ну що, друзі, така ситуація, я вам скажу, що така. Зараз піду посправляюся вже. Візьму лампочку, ті хоч знімлю. А завтра зранку вже будемо дивитися, вирішувати, що можливо, неможливо, і якісь рішення Якісь рішення буду приймати по факту того, що там, що там вже побачимо, як би сказати, в стороні. Тому це швидко. Це вже сьогодні, друзі, значить, зняв учора, там два попередні болтики, два посередині, оце що під, під, підвісне, як би сказати, і шість болтів на самій цій. Потрібно було так легенько е, викруткою. Тут стоїть, бачите, два е, штопорних таких, ну не штопорних, а направляючих, два направляючих, один і другий, тобто його він так вниз, його вправо, вліво ні, він так вниз, легесенько, звідти, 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 звідти і виходить. Трішечки нашкрабнув, ну, прокладку, це переб'ється, виб'ється, інша прокладка поставиться. Значить, що по суті по цьому? Накрилося не один підшипник, а тут іде два, бачите? Два підшипника заміряв, іде, це двісті п'ятий підшипник. Внутрішній діаметр двадцять п'ять, наружний діаметр не міряв. Ну зараз знімлю, так можна його буде. Це десь сорок вісім, п'ятдесят один, п'ятдесят один і п'ять, ну плюс-мінус. Е, суть питання в чому, що підшипника такого зараз немає. Його потрібно замовляти. Замовляти він буде йти максимум, мінімум два дні. Це якщо сьогодні відправлять. Цього часу немає, тому прийняв таке рішення, що я знімаю цю шестерню і ставлю назад, так як передок зараз не потрібен під час культивації. А цим питанням, ну, хтось зрозуміє, хтось не зрозуміє, займуся вже пізніше, коли оці, цей процес зараз такий гарячий період пройде, тоді вже повернуся, знімлю його, замовлю, можливо, і ці шестерні. Ну, в принципі, їм нічого немає такого, таке робочий стан, що ні-, ніде не понащерблювалось, ніде нічого. Одне, що тут, де шестерні, бачите, як заходять, то воно трішки таке, як, ну, як заходять одна в другу, тут зрозуміло, що оцих три стоїть, е, там тих дві і ця одна стоїть постійно, а передок вмикається ось таким чином. Бачите, оця шестерня, що на цьому валові, що йде наперед на карданові, вона підходить під ці шестерні і тоді вже вмикається, бачите, передок. Ну, значить, суть по цьому, друзі, що було, як розбирав, можливо, хтось зіштовхнеться, не дай Бог, але все буває. Значить, що тут було? Отакий палець, бачите, такий палець з отвором. І тут є отвір, він скрізний через це вухо. Він вставляється сюди і штопорниця отакої, бачите, трубочка перерізана. Перерізана, вона вставляється в ці дв-, цей отвір і цей отвір. Тут під викрутку зроблено, щоб, е, прокручувати, щоб центрувався цей отвір з цими. Забивається сюди і трішечки оці краї розпліскуються, щоб цей штопор, щоб це, ну, цей штопорна трубка ця не, не злетіла туди-сюди. Тобто тут нічого такого немає. Взяв отаку штуковину, Якийсь обрізка, кусок взяв тоншого за двадцять п'ятий вал і вибив цей палець в цю сторону. Значить, зараз витягну, тому що тут ще є отаких два. Ну, вже не витягну зараз. О, це собі також знімаю на відео. Іде штопорне, не штопорне, таке кольцо звідси, з цієї сторони, і одне ось упало. Ось я достану. Ось. Іде. Це також для себе знімаю, щоб потім, коли буду ставити, щоб не вилетіло з голови. Значить, іде отаке прокладочне кольцо, ну, зрозуміло. Підшипник, підшипник, ну, шестерня з підшипниками і інші вставляється отак. Таких два. Різниці, в яку сторону тут немає. Тобто, ось, ось ця штуковина. Внутрішній діаметр двадцять п'ять по ходу. Да, двадцять п'ять. Два таких підшипники. І, а, є. Є на ньому написано шістдесят два нуль п'ять ен. Ну, двісті п'ятий підшипник, так як я казав. Наружний діаметр, кому буде потрібно, не дай Бог, ще раз повторюся, п'ятдесят один і вісім. п'ятдесят один і вісім. Ну, якщо в мене показує п'ятдесят один і п'ять, якщо показує правильно е, штанги. Значить, в чому специфіка? Такі підшипники є в магазині. Якість, звичайно, тому що я користувався підшипниками різними. Якість така, що не сильно можна би було, але ж є питання, тут, бачите, в підшипнику е, підштопорні кільця такі. Тобто стої, вставляється звідси підшипник, звідси підшипник і штопорні кільця, щоб ця шестерня не, не ходила. А самі підшипники вже е, центруються, як би сказати, щоб не ходили туди-сюди оцими кільцями. А таких штопорними е, цими канавками немає. Тому рішення таке, друзяки, рішення таке, ось так ходиш, як це, покажи, щоб люди розуміли суть питання. Хто, ну, краще не розуміли суть питання, щоб до цього краще не приходили. Бачите, на цих ходить туди-сюди. Туди вмикається непогано, немає нічого такого страшного, шестерні, все в порядку, все нормально. Тобто, зараз я вимию там оце все. Десь шарики, ролики попали, десь таке все, що було, виляю, вичистю його. Так, закрутив тут, поставив на герметик. Ставив кришку також на герметик. Назад. Виливаємо, друзі, тапу коробку, солярку В бак, щоб не перепутати і аж щоб по вінцю лилося. Підчіплюємо, друзі, культиватора зараз ще підрегулюю. Вдіваємося в щось людське. Все ж таки на поле їдемо, ми ж люди. І помаленьку, потихеньку, друзі, потрібно зробити. І завтра засіятись. Уже дванадцята година. Перший час, а роботи не початий край. Помаленьку, потихеньку, з Божою допомогою. Не підводь, йолки-палки. Знайшов, коли ломиться. Поїхали, друзі.
От такі то справи, друзі. Змерз, як той дзюдзик. На вечір таке пішло трішки, ну знаєте, нас іде холодніше вже. Ну, в цілому непогано, позакривав оці моменти. Культиватор відпрацював, я вам скажу, просто прекрасно. Просто прекрасно, мені сподобалась його робота. Оце потрібно буде, ви писали або гребінку, одні писали гребінку, другі ланцюг. Там по-різному все ви радили. Дякую за поради, що радили, що робити, продовжувати вимотане, як той цуцик. Ну і тісти не хочу. По підшипнику, я вам скажу, що десь на протязі півроку назад, ну так їздиш, і я чую, чув такий гул. Зараз він відсутній. Оце тоді гудів от саме цей підшипник. Просто він вже так догудів до того моменту, що розсипався. Була в мене думка, що щось, можливо, десь притирається, що, знаєте, мало ли що таке. А зараз така чиста робота. Просто чиста робота, без цього гулу. Ну, бачите, накрився, нічого. Заміниться, буде десь вільний час. Зараз передка, ну, переднього моста не сильно і потрібно, що такі роботи вже починаються, там окроп, оприскування, таке все, гербіцид, фунгіцид, інсектициди, підживлення, то такі роботи, що передка там сильно і не потрібно. А в цілому непогано. Послухайте, як все гарно. Кози блеють, пташки співають, все хоче жити, розмножуватись. А я хочу справитися з поросятами і йти відпочивати. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить. Хто там рохкає? Хто рохкає? Хто рохкав? М? Що, самі ще не пішли, не поїли? Ні, ні, ні. Капець. Зараз будемо їсти.